Привіт, друзі! Вітаю всіх з Новим роком! Сьогодні я хочу познайомити вас з прекрасним містом Київ, який ночами відкриває свою величність. В Heart of Ukraine вас чекає можливість побувати в цьому магічному місці і насолодитися його атмосферою. Київ нічного часу перетворюється на чарівну візитівку, сяючи своїми безліччю вогників і вишуканою архітектурою. Ви зможете прогулятися по вулицях, де кожна будівля має свою історію, і відчути стрункість міста, яке ніколи не спить. А тепер давайте поговоримо про декілька захопливих нововведень, які чекають вас в грі. В Heart of Ukraine ми поклали особливий акцент на реалістичне відтворення найвідоміших пам'яток Києва, а також додали цікаву механіку, яка гарантує неперевершену геймплейну свіжість. Тож не зволікайте, друзі. Все це та багато іншого чекає на вас у Heart of Ukraine. Пориньте в українську культуру, відчуйте дух Києва і вирушайте в незабутню подорож, яка залишить задоволеними навіть найвибагливіших гравців.